Якщо у когось є конкретні факти, якщо в когось є приклади такого, ну, якби вимагательства, як це на українському, Наталія Смирнова, е, витребування, да, якоїсь оплати, запишіть мій телефон. Для вінничан дуже простий. п'ять сім три вісім вісім нуль. Це C D M A, міський номер п'ятдесят сім тридцять вісім вісімдесят. Я готовий відкрити своєрідну гарячу лінію, тому що я вже з травня місяця звільнився з попередньої роботи. Я з травня місяця виявляю бажання викорінити, викорінити корупцію в цьому закладі. І повірте, що досить це складно, як мені особисто, так і тим людям, які мене призначили, тим людям, які мене підтримують. Тому ціна цієї посади – це моє здоров'я, це мій спокій, це мої безсонні ночі. Я не знаю, якими валютою можна це виміряти.
А яким чином ви будете повертати печатку?
Ну, печатку. Я взагалі хочу сказати.
Вирішити комісії двадцять четвертого вересня ви або хтось із вашим паспортом і ваш лікарняний, який ви повинні закрити.
Я думаю, громадяни міста і області, які відслідковують цю ситуацію з засобів масової інформації, вже зрозуміли, що я не хочу порушувати якихось законів.
Зрозуміло? Свого лікаря закриваєте. Ми тут одну заяву. Встановлено групу інвалідності.
Я проти якихось силових методів.
Все зрозуміло, да? До побачення.
Я понад три тижні щоденно сюди добросовісно приходив для того, щоб Тетяна Федорівна, радий вас бачити, ось керівництво департаменту.
Здравствуйте.
Я кожен день сюди приходив на роботу і, на жаль, мене не пропускало, не пропускала охорона. Якщо я не отримаю печатку сьогодні-завтра, буде замовлений дублікат печатки, ви знаєте, це не проблема. Якщо Власюк не передасть ключі, я законним шляхом поміняю замок і тому подібне. Якщо хтось з співробітників буде порушувати трудову дисципліну, ну то в нашій державі є закони, як притягати до відповідальності тих, хто не ходить на роботу чи не виконує свої обов'язки.
А ви
Ні, ні, ні. Ні, ні.